Черговий ремонт цього разу у Чернівцях взялися за частину дороги на вулиці Винниченка на ділянці від Кармелюка до Миру. На ремонт витратять майже дев'ять мільйонів гривень. Роботи проводитиме вже знана в місті тернопільська фірма. Тож яким чином визначають, яку саме вулицю ремонтувати та чому замінюють цілком нормальні бордюри, розповідаємо далі.
Ремонт доріг у Чернівцях триває. Відтак розпочали роботи на ділянці від вулиці Кармелюка до Миру. Департамент обрав фірму, яка виконає ремонт за майже дев'ять мільйонів гривень. Переможцем тендеру стало товариство «Технобудцентр» з Тернополя. Відтак виконуватимуть наступні роботи.
Це знову ж таки поточний ремонт. Нагадую, да, у нас іде мова про заміну асфальтної частини. Сюди включається у нас і робота з колодязями, заміна колодязів, заміна перекриття, демонтаж бордюрів і фактично, да, влаштування нового шару асфальту, десь в п'ятнадцять сантиметрів приблизно, нижній, верхній шар асфальту.
Ремонт планують завершити до першого листопада. Втім, багато залежить від погодних умов. Утім, до робіт саме на цій ділянці у містян є чимало запитань. Зокрема, колишній мер Чернівців Олексій Каспрук висловив здивування, чому на вулиці замінюють бордюри у цілком хорошому стані.
Приїхав додому, місцеві новини вражають. Місто змінюється на очах. На Винниченка замінюють хороші бордюри на нові. Вдосконалення в кожному кроці.
Своєю чергою у департаменті кажуть, це частина технологічного процесу.
Коли ми фрезуємо асфальт на товщину п'ять сантиметрів, влаштовуємо перших п'ять сантиметрів, а потім ще на десять сантиметрів його нарощуємо, відповідно, вже нормативна висота бордюрів вже не відповідає нормативам. Фактично того бордюра вже не буде.
Окрім того, у містян виникають запитання і щодо доцільності ремонту саме цієї ділянки дороги. Адже, мовляв, у Чернівцях є вулиці у значно гіршому стані, хоча думки щодо робіт різняться.
Цій вулиці не потрібен ремонт. Якщо б хотіли, можна було відремонтувати паралельно старий проспект, от там тягнеться. А тут не треба. От старий проспект, продовження, ви знаєте, мабуть, там проспект. От там треба було, може. А тут ні, тут не треба зовсім.
Взагалі ремонт будь-яких доріг – це класно, і навіть якщо перекриють дорогу, то мені здається, що почекати певний час – це не буде великою проблемою.
Звісно, є гірше. На Жасміні йдіть, подивіться, там взагалі все поломано. Треба асфальт класти, яма на ямі.
Відтак, представники профільного департаменту доцільність ремонту саме цієї ділянки дороги аргументують наступним чином.
На око, можливо, і можна сказати, що більш-менш нормальний стан, але якщо ви пройдетесь пішки по цій ділянці, ви побачите, що вона вже латана-перелатана. Це перше. По-друге, у нас є дуже велика проблема в місті Чернівців, з чим ми стикаємося зараз з усіма дорогами, майже нема основи. Це просто земля з якимись домішками гравію. І третя сама велика проблема, що в більшості місць асфальт тільки п'ять сантиметрів. Це фактично, ну, про ніщо. Якщо ми, ви чули, я тільки що говорив про те, що ми влаштовуємо асфальт п'ятнадцять сантиметрів, да, завтовшки, то він прослужить довго.
До слова, підрядник дає три роки гарантії на виконану роботу. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.